Друже, у тебе на кухні є багато різного посуду. Тож давай пограємо в гру «Четвертий зайвий». Роздивись уважно посуд і скажи, що з нього зайве. Ложка, дзеркало, ніж, виделка. Що зайве? Зайве дзеркало, тому що воно не посуд. Чайник, чашка, мило, миска. Що зайве? Зайве мило. Каструля, ваза, чайник, сковорода. Що зайве? Зайва ваза. Каструля, телевізор, ложка, чашка. Що зайве? Зайвий телевізор, тому що телевізор – це побутова техніка, а не посуд. Каструля, чайничок, ложка, чашка з блюдцем. Що зайве? Зайве кастрюля, тому що кастрюля – це посуд кухонний, а все інше – посуд чайний. Миска, тарілка, чашка, ополоник. Що зайве? Зайва тарілка, тому що вона зелена, а весь інший посуд червоний. Глибока тарілка, мілка тарілка, чашка, кастрюля. Що зайве? Зайва кастрюля, тому що це кухонний посуд, а все інше посуд столовий, і тому що кастрюля металева. Каструля, чайник, виделка, каструля. Що зайве? Зайвий чайник, тому що він пластмасовий, а весь інший посуд металевий. Якщо тобі сподобалось, грай в цю гру ще.